І так, для того, щоб створити мандалу на природі, вам треба знайти місце, в якому вам буде комфортно робити це. Да, бажано, щоб це була земля, ну або пісок, там дивитесь самі. От, очищуємо простір так, щоб вам було комфортно. І далі починаємо. І дивіться, починаємо або із зовнішнього кола, або із внутрішнього. Так, і дивіться, я зібрала листочки, палички, все те, що мені сподобалось, і взяла із собою іще манку. І я почала з середини, і далі ви вже відчуваєте, що вам хочеться робити. Або ви починаєте заповнювати, або, наприклад, захочете, можна обвести навколишнє коло края. І тут уже відслідковуєте по часовій чи проти часової стрілочки вам хочеться так робити. Ну, звичайно, буде дуже добре, якщо у вас вийде повністю ціле коло, але воно може бути овальне і так далі. Але все-таки треба старатися зробити саме чіткий круг. Тобто поступово, поступово ви заповнюєте весь простір.